Вітаю! Сьогодні хлопці попросили розглянути спальник ковдру. Така чудова класна штука. Зараз поясню, розповім, що вона собою представляє. Значить, що ми бачимо? Є такий компресіонний мішок, він з такої тканини, що відштовхує вологу. Значить, намотується. А, до речі, знизу є стропа, за допомогою якої зручно переносити, транспортувати сам спальник. Так, що ми бачимо? Це, до речі, спальний мішок. Його особливість те, що він йде з капюшоном. В капюшоні йде вшита вже подушка, на якій набагато зручніше спати і транспортувати також само по собі. Ми бачимо на самому капюшоні і на плечах анатомічні ремені або мотузки, за допомогою яких можна підлаштувати собі так, щоб було зручно і не задувало повітря або холодне повітря. О, затягнули так, як хочете, щоб тільки було видно саме лице. Так. Ми бачимо його в виконанні кольору оливка. До речі, сам виробник каже, що бувають партії в залежності один від одної або в чорному кольорі, або в оливці, або хакі. Тому це лише залежить від партії, яка зараз буде відшиватися. Що ми бачимо всередині? Всередині ми бачимо фліс. Він дуже м'який на дотик, можете повірити. Якщо захочете, то переконайте самі, як придбаєте його. Значить, сам фліс також може бути в декілька, в декількох кольорах. Він може бути світло-бежевого кольору, може бути в темно-зеленому, як тут, хакі, або е, такого темно-сірого, як мишиного кольору. Що ми бачимо, чим це класний спальник? Е, ми бачимо сама е, молнія, змійка, вона розті... розтягається, якщо подивитися, повністю. Тобто ми бачимо повністю саму ковдру. До речі, чому вона називається спальник ковдра? Тому що коли ми його е, розгорнули, то він має ширину метр сімдесят, у так от зложеному вигляді, якщо скласти, то по плечам вісімдесят п'ять сантиметрів. Це на досить такі, ну скажімо, немаленького хлопця. І буде зручно йому в одежі спати. Во, а, змійка виконана, спіраль сама з пластикова, а, сама, а, сам механізм металічний. За допомогою цього класно йде а, ковзання по самій змійці, легко засігається, розтягається. Чому ці спальники користуються популярністю, попитом, тому що е, якщо в порівнянні взяти звичайний спальник, в нього посередині розтягається молнія, і отак от там, де нижче колін, вже як буде як мішок, як в кокон треба залазити його. Яка будь-яка критична ситуація, потрібно швидко встати і зорієнтуватися в середовищі, розтягнули, все, встали і побігли. Не треба його роззуватися, вилазити, там іще щось робити. Чого не треба роззуватися? Тому що всередині є е, підшита отака от тканина, та що ззовні, яка відштовхує вологу чи, ну, воду вологу. А, і, до речі, його можна буде змити водою, а, і не буде, воно не буде брудне. Так. А, а, що ще не сказав? Значить, дивіться, сам виробник каже, що ці спальники ковдри, вони зараз відшиваються в двох варіантах. Перший – це підшитий всередині силікон двісті грам на метр квадратний. Це, скажімо так, міжсезоння, зараз на них буде комфортно спати. Якщо трішки туди, коли буде прохолодніше, то вже використовують триста грам на метр квадратний. Тому раджу вибирати саме триста грам на метр квадратний. Перевіряли на водовідштовхування, водонепроникність, але в чорному кольорі провіряли е- саму тканину. Відео додам в кінці, так що не перемикайте, додивіться до кінця, буде видно, як гарно він відштовхує вологу. По самій тканині. Сама тканина, вона, е- я запитував саму назву, але, ну, чесно кажучи, не запам'ятав. Вона така, як плащовка, але плащовка не та, що в нашому старому розумінні, а модифікована. Вона приємна на дотик, вона не цупка, вона м'якенька, але всередині як прорезинена основа, і вона відштовхує вологу. Перевіряли, навіть ставили, брали таку тканину під воду, під кран на ніч і дивилися. Зранку було тільки знизу одна крапелька, і то, якщо дотронуться, доторкнутися рукою, тоді тільки вона пропускає вологу. А так вона все повністю стікає. Во, показую, як легко застігується. Все, будь ласка, склало його. А, ще не сказав довжина. Довжина два десять його. До речі, можемо переміряти від голови. От від самого капюшона. Від самого капюшона два двадцять. Ну, це так, скажімо, в спокійному стані. Якщо трошки розтягнути його, то воно там буде навіть ще й більше. Тому буде зручно, комфортно спати на будь-який зріст людині. А, в принципі, все. Якщо будуть питання, задавайте в коментарях, на все дамо відповідь, постараємось, якщо щось не знаємо, то запитаємо в постачальника, в самого виробника на фабриці і дамо відповідь. До речі, хочу наголосити, що більшість виробників спальних мішків використовують щільність матеріалу двісті грам на метр квадратний. Це тобто, що між флісом і між зовнішньою тканиною, це всередині, сама прослойка всередині, і використовують його синтапонову. Ми ж використовуємо силіконову прослойку.
І в двох варіантів. двісті грам на метр квадратний і триста грам. Це то, що буде значно тепліше, ніж всі, ніж більшість спальних мішків. Тому рекомендую, якщо вже далі туди на зиму, то краще замовляти, звісно, триста грам на метр квадратний. Ось так спальник великого розміру, збільшеного розміру, виглядає вживу на природі. Це, до речі, в чохлі той, що менший, звичайний спальник, а це збільшеного розміру, він розгорнутий. Зараз хочу показати вам тест, як він витримує вологу, чи воду, чи ще щось. Я ось набрав водичку, набрав водичку, зараз буду лити. Все. Як бачите, вся водичка скаталася, нічого не промокло. Зараз відкриємо. Що має всередині? Сухо і комфортно. Знімаю всередині, показую, що все класно. В принципі, тест на вологу чи на водонепроникність витримав. Ось бачите, як капельки води збираються і вони не проникають всередину. Тому дійсно рекомендуємо. Класний спальник. До мінус п'ятнадцяти, як заявив виробник, а у збільшеному утепленні, там де триста грам на метр квадратний силікону, він витримує до мінус шістнадцяти, в екстремі до мінус двадцяти двох чи двадцяти градусів. Ось так.